Найкращий засіб проти брехні. Дорогі мої, ось що каже Біблія нам. Знай же, що в останні дні настануть тяжкі часи, бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, лихослівні, зухвалі, пихаті, більше розкошолюбні, ніж боголюбні, що мають вигляд побожності, а сили її зреклися. Друге Тимотея три, один, п'ять. У жодній мірі, не претендуючи на заяву, що настали ті самі останні дні, які багато хто з однаковим завзяттям чекає та надіється, що вони ще не настали, мусимо визнати, що опис, наведений апостолом Павлом у другому посланні до Тимотея, дуже підходить до багатьох сучасних наших сучасників. Втім, здається, у такій же мірі він підходив і до Павлових сучасників майже дві тисячі років тому, а, а також до всіх людських поколінь, що населяли цю планету протягом останніх двох тисяч років і населятимуть її після нас, і так аж до кінця часів. Спитаєте, звідки така впевненість у зіпсутості роду людського? Ну ж, бо це свідчить Біблія. Буквально з перших сторінок. І побачив Господь, що велике розбещення людей на землі, і що всі їх думки і помисли серця їх були злом повсякденно, Буття шість п'ять. І лише води вселенського потопу змогли зупинити розповсюдження цього зла по всій землі. І то тільки на короткий час, а далі все почалося по-новому. Так, так що в чому і буде особливість зіпсутості людей останніх часів? Так це те, що завдяки новітнім технологіям передачі інформації, зокрема тому самому інтернету, кожна людина персонально може ширити свою зіпсутість земними просторами, як то мовиться, ділитися своїм духовним світом, точніше бездуховним чи навіть антидуховним. Бо зайшовши на сторінку християнина, а часто я так практикував заходити до друзів, не побачив нічого там християнського. Було все, окрім Слова Божого. Тут уже в кого вистачить сил і натхнення. Чому, власне, ми і є свідками? Отак і буде збільшуватися світом гріх та усіляке неподобство і беззаконня, а також його нав'язування широким верствам населення. І ми це допомагаємо в цьому, бо поширюємо це. На цьому можна би було завершити цю коротеньку розмову. Не промову, а саме розмову, бо маю надію, що згадана тема не лишить вас байдужими і тому викличе у ваших серцях відповідну реакцію, певні думки, емоції, а це, у свою чергу, можна вважати у певній мірі діалогом. Отже, повторимося, на цьому можна було завершити цю коротеньку розмову, якби не два суттєвих зауваження. Перше із зауважень стосується персони апостола Павла. Отже, глядіть, робіть обережно, не як нерозумні, а як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Ефесян п'ять, п'ятнадцять, шістнадцять. Апостол Павло завжди попереджав адресатів своїх листів про швидкоплинність нашого земного життя, після якого на кожного з нас очікує суд Господній, бо всім нам належить стати перед судом Христовим, щоб кожному одержати згідно з тим, що він робив, живучи в тілі, добре або лихе. Друге Коринтян п'ять десять. Тому Павлові застереження про останні дні треба сприймати як добру пораду для напоумлення, а не як спосіб залякування і маніпулювання людьми. Навіть з благих намірів, як це часто стається на протязі останніх двох тисяч років. Друге зауваження стосується особисто нас, вірних двадцять першого століття.
Багато, дорогі мої, хто з, з таких обурюється, слід відразу зазначити, цілком справедливо, тим інформаційним брудом, наклепом, прихованою та відвертою брехнею, що буквально оточує нас з усіх боків, паплюжиться Біблія, паплюжиться Бог, паплюжиться церква, паплюжиться віра. І цього інформаційного багна складається таке враження, стає буквально з кожним днем все більше і більше. З цим обуренням начебто все зрозуміло. Але що заважає цим самим обуреним вірним скористатися порадою вже згаданого апостола Павла? Отже, станьте, підперезавши стегна ваші істиною і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовність благовістити мир, а понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі розпечені стріли лукавого, і шолом спасіння візьміть, і меч духовний, що є Слово Боже. Ефесян шість, чотирнадцять, сімнадцять. А ми так, дорогі мої, не маємо часу на Слово Боже, щоб його послухати, чи почитати, чи поділитися з ним іншими. Просто на своїй сторінці поширити. Хто хоче, хай читає, хто хоче, хай слухає. А комусь не подобається те, що я поширюю, чи те, що я записую, хай видаляється з друзів. Я хочу мати Ісуса в друзях. Дорогі мої, особливо ефективним, на мою думку, в цій боротьбі буде меч духовний. Слово Боже – це найкращий засіб проти будь-якої брехні. І так сьогодні багато. От про цю правду, вашу істину, про яку говорить нам апостол Павло, і є цією істиною Біблія. Звіряємо всі свої діла, всі вчинки, все, що діється на, на основі Святого Письма. Не як ми думаємо, чи як би ми вважали найкраще, а так, як вважає про це Господь.
Сатана має, дорогі мої, свої способи руйнувати нашу довіру до Бога, до себе, до інших. Запитаєте, як? Вони постануть перед необхідністю відрізняти його голос від голосу власних бажань і від підступу повзучого, який полюбив наслідувати голос Господа і довів це мистецтво до жахливої досконалості. Але як побачити брехню такого сильного противника, як диявол? Завдяки слову, яке виходить, як Господь дає нам у Святому Письмі, воно очищає нас, проганяє темряву і веде, виявляючи брехню ворога. Брехня з книги Буття. Йдеться про те, щоби змусити нас почуватися загнаними в кут і позбавити довіри. Сатана припускає, що нам не можна майже нічого, і кругом на нас чатує небезпека. А Бог далекий і злий, і не хоче нам чогось дати, відмовляє нам у чомусь. Отже, ми можемо розраховувати тільки на себе. Ну і, звісно, на підказки сатани. Він готовий підказати нам майже все, запропонувати будь-які можливі рішення, терапію, крім одного – звернутися до Бога. Він нам посідатиме, що то Він наш найкращий друг. Довіряй мені і більше нікому. Успіх ворога на цьому етапі в тому, що він створює ілюзію, ніби ми робимо так багато для того, щоб було добре, от тільки не те, що треба. Брехня з прологу книги Йова. Вона прихована в символічній сцені торгів сатани з Богом. Хіба даремно Йов боїться Бога? Підступне запитання, яке має підірвати нашу впевненість у собі. Спочатку була знищена, принаймні сильно зруйнована наша віра в Бога й інших. Зараз настала наша черга. Ми маємо перестати довіряти собі, бо за кожним добром, якого ми хочемо, точно прихований егоїзм. Ми слабкі, нам легше робити зло, якого ми не хочемо, ніж добро, якого прагнемо. Ми це знаємо. Але диявол змушує нас сумніватися щодо будь-якого добра у нас. Все в тобі – брехня, гра, підступ, удавання, маніпуляції. Гризи себе безкінечно, відслідковуй свої мотивації, аналізуй своє мислення. Все в тобі обман. Чого ворог досягає таким чином?
Того, що ми припинимо робити будь-що, бо якщо так, то навіщо старатися, робити зусилля? Навколо нас і у нас пустеля. Брехня з пустелі, де сатана спокушав Ісуса. Особливо вишукана, підступна брехня, ніби знавця нашої психіки і потреб, спеціаліста з духовності. Я знаю, що, чого ти хочеш, що тобі треба. Я можу тобі це дати. Навіть процитує Біблію, дарма що не точно. Щось змінить, щось перекрутить, бо він знає краще. Ця брехня націлена на мою сутність Божої дитини, яка все отримує від Отця. Замість того, щоби бути дитиною, яка покладається на батька, я маю стати торговцем, який вибере найвигіднішу пропозицію. Його пропозицію. Дозрій, поводься як дорослий, вибери розумний компроміс із сильним. Поклонися йому, визнай його владу, якось домовитися. Ви приречені на почуття провини. Як звинувачує диявол? Вдень і вночі. Його звинувачення переважає у свідомості. Ти живеш із постійним почуттям провини. У дванадцятому розділі книги Откровення ми дізнаємося, що від моменту втілення Христа диявол веде проти нас жорстоку кампанію, бо знає, що часу мало, знає, що насправді він уже програв. Але він ігнорує те, що робить для нас Бог. Диявол схиляє нас також ігнорувати те, що Бог робить у нашій історії, Його прощення, Його милосердя. Маєш почуватися винним, маєш жити з нескінченним почуттям провини. Він рідко посилається на конкретні гріхи, бо конкретний вчинок, якщо він спалений в милосердному вогні покаяння і примирення, уже не аргумент проти нас. Тому диявол використовує мутну воду наклепів, обмови брехні, буде оплітати вас липкою і водночас неуловимою павутиною. Якщо він нагадує про те, що ви зробили, то для того, щоб сказати вам, що ви брехун, шахрай, злодій, ставте, що хочете. Бо якщо раніше він уже поставив під сумнів мою особистість Божої дитини, то зараз пробує нав'язати мені свою особистість, грішного назавжди, повного невдахи. Так, дорогі мої, звинувачує диявол, не вибирає засобів. Ви не переконаєте його, що так не можна, що так з людьми не роблять. Він робить те, що йому подобається. Як захиститися від сатани? Самі ми не в силах, але й хтось сильніший, той, хто нас захищає, кому ми належимо.
В горниці, коли Ісус знає, що наближається вирішальна битва зі злом, який за мить покаже, на що він здатен, каже, надходить володар цього світу, але він нічого не має в мені. Варто про це пам'ятати. У всі темні часи нашого гріха і загубленості. Злий не має у нас нічого свого. Він атакує нас різними способами, лякає і зводить свою уявною владу над нами, але насправді нічого йому не належить. Ми знаємо, що Отець усе віддав у наші руки, що ми від Бога вийшли і до Нього йдемо. Він є правдою про нас. Знаючи це, ми зможемо пройти через ніч звинувачені брехні. Як провідник нашого спасіння, Ісус, який кожну мить хоче відновлювати в нас цю впевненість, через таїнство і слово кажучи, я з тобою, я поруч, у тобі, я твій, а ти мій, і ніхто не може вирвати тебе з моїх пробитих рук.
І на кінець розкажу вам притчу про правду і брехню. Якось давним-давно зустрілися правда і брехня. Щоб розпочати розмову, брехня мовила: «Який прекрасний день!» Правда поглянула на небо і погодилася, що десь дійсно був чудовий день. Отак у легкій прогулянці, у невимушеному спілкуванні вони разом провели багато часу. Зрештою, прийшли до джерела, з якого вода витікала в озерце. Брехня й каже: «Така спека, а пити так хочеться. Поглянь, яка у джерелі чиста і прозора вода. Ходімо і нап'ємося». Вода у джерелі дійсно була холодна і смачна. За хвилю брехня ступила в озеро і від задоволення аж замуркотіла. Оце водичка, оце блаженство, давай разом покупаємося. Правда спочатку насторожилася, але спробувала воду, вона й справді виявилася дуже приємною і ніжною. От приятельки роздяглися і увійшли в воду, купалися, пірнали, веселилися. Аж раптом брехня стрімко вискочила з води, зібрала увесь одяг і утекла. Обурена правда услід їй вийшла з води, бігала крізь і кликала, шукаючи брехню, щоб повернути своє вбрання. Однак нічого з того не вийшло. Так нагою і залишилася. Ходила правда по білому світі, шукала брехню, щоб повернути своє вбрання. Все марно.
А при зустрічі усі від неї відвертали свій погляд, соромлячись її наготи. Так, ховаючи власний сором, розчарована правда вернулася до озера і, сумуючи, не сміє показуватися людям на очі й до сьогодні. А тим часом брехня, вдягнувши вкрадене у правди вбрання, вільно подорожує світом, розповідаючи людям те, що вони хочуть слухати. А вони й слухають. Вона і до нас промовляє. Пригляньмося, дорогі мої, і ми побачимо, що та брехня є співвласником багатьох телеканалів. Вона є рупором можновладців. Вона сидить у судових залах. Вона редагує засоби масової інформації, зокрема і Фейсбука. А ще та брехня дуже часто є гостем наших домівок, не помічали її. А ще вона часто лунає з наших уст, не задумувалися. А ще вона стала нашою правдою, хіба ні? Допускаю, що чимало тих, хто послухає цю притчу, скажуть, це брехня, і не помилиться, бо це лише притча. А все-таки, де правда? Коли ви перебуватимете в моїм слові, ви дійсно будете учнями моїми і пізнаєте правду, і правда визволить вас. Івана вісім, тридцять один, тридцять два.